Ловці світла. Так часто ми називаємо художників, що несуть нам сонячні промені своїм мистецтвом навіть у темряві. Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді запрошує поринути у чарівний світ українського живопису разом з виданням від Українського інституту книги «Ловці світла: історії українських художників», сучасних письменників Христі Венгринюк, Євгенії Завалій і Максима Дупешка. На вас чекають захоплюючі історії 17 видатних українських митців, які жили і творили в різні періоди від 19 століття і до сьогодення. Книга розповість про те, в яких стилях працювали художники, на якому історичному тлі та яке місце вони займають сьогодні у світовому мистецтві. У цій книжці письменники висвітлюють непрості теми: репресоване мистецтво, творчість у тоталітарній державі та повернення українській культурі вкрадених Росією митців. Книга надає інформацію, у яких музеях можна наживо побачити ту чи іншу картину. Запрошуємо шанувальників українського живопису до нашої бібліотеки.